Всім любителям англійського футболу привіт! З вами, як завжди, подкаст "На англійських полях" і його ведучий Олексій та
Павло?
Вітаємо вас у черговому випуску нашого подкасту. І сьогодні ми вийшли до вас обговорити черговий тур англійської прем'єр-ліги, а точніше 11-й, який був просто надзапальним. Перед тим, як почати, як завжди, закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і, звичайно, поширювати це відео серед своїх друзів та близьких. Підтримуйте український контент. Ну що, Павло, поїхали?
Поїхали, Олексію.
А розпочати я пропоную з матчу Фулгем та МЮ, і в мене аналіз цього матчу навів на такі думки, що я вже це колись, напевно, бачив. А саме цю ситуацію, яка зараз відбувається в МЮ. Згадую я керівництво Уле Гуннара Сульшера, і тоді команда якраз і вигравала матчі, які начебто не мала б вигравати, набирала очки, але просто це все відтерміновувало відставку норвезького спеціаліста. Чи не нагадує тобі саме цю ситуацію, те, що зараз відбувається?
Ну, мені здається, зараз команда все ж таки більш досвідчена, і такий тактик, як Ерік тен Хаг, має більше специфіки в роботі, ніж Сульшер, так? Але загалом тут саме вирішують індивідуальна майстерність гравців. Звичайно, по грі здається, що МЮ не вивозить, так? Багато браку, багато незрозумілих дій. І якщо дивитись чисто на цифри, там, на результат, то так, він є. А так, все одно вони перемагають. Десь програють, десь перемагають. Але якщо дивитись саме гру вживу, то, звичайно, є питання, це не той МЮ, який хочуть бачити фанати, і ти не бачиш запалу в очах в цих людях. І якби не індивідуальності, наприклад, Фернандеш або Мактоміней, то МЮ був значно-значно нижче б в таблиці. Тому тут все ж таки є питання до Тен Хага. А стосовно матчу, я відмітив, що Онана відіграв класний матч, вже вкотре, так? Як тобі його гра останні тури? Справді він знайшов ту впевненість, яка необхідна воротарю.
Да, тут немає ніяких питань, як то пишуть в коментарях. Дякуємо Ваканді за Чорну пантеру. Тож, дійсно, хороші кілька матчів, особливо там останні 5, з моменту, коли він там витащив поєдинок проти Копенгагена в Лізі чемпіонів. Тож, в принципі, так, він впевненість набрав і далі крокує потужними кроками, так як то кажуть, великими. І я думаю, що найближчими турами все буде в порядку, чи не посипеться він знову, покаже час. По матчу ще хотів додати, що, на мою думку, такі перемоги зараз особливо нічого не дають МЮ, там, окрім 3 очок, так, важливі очки, але не бачу поки, що саме міняє, що саме будує Тен Хаг, які корективи він вносить до гри та складу МЮ. В цьому матчі зіграв Гарначо замість Решфорда, але це вимушено було все-таки. Тож хотілося б подивитися, як він намагатиметься вирішити всі проблеми, які зараз на нього впали.
Що ж, це блискучий Віталій Миколенко. Він своїм голом в цьому матчі він закріпив той успіх, який був останні тури. І не тільки ми так вважаємо, що Віталій грає класно, але й преса англійська і інші аналітики. Крім того, Віталій відпрацьовує не тільки класно в атаці, але й в захисті. Якщо згадати, в останніх турах він класно закрив Мохамеда Салаха, так, такого топового гравця. І загалом Евертон виглядає непогано. Якщо на початку сезону здавалося, що Евертон буде боротися за виживання, то зараз місця там всередині таблиці все ще реально, і вони здобувають цю впевненість. Стосовно Брайтону, тут же я не впевнений так, як вони грають. Мітома витягнув так цей матч, він допоміг забити, але ось Брайтон виглядає якось несвіжо, так, не виглядає тим жвавим і таким атакуючим, як він був на початку сезону. Що скажеш взагалі по Де Дзербі і по Брайтону?
Ну, я до Де Дзербі так плюс-мінус нормально відношуся, але трохи скептично, тому що мені все-таки здається, що минулий сезон це був такий багаж Грема Поттера, він за рахунок цього виїжджав, плюс було багато футболістів, які повиходили на пік форми, Макалістер, Кайседо, який ще виходить на пік форми, Мітома. Тож десь за рахунок індивідуальностей все-таки і за рахунок того, що побудував Грем Поттер в цьому клубі. В цьому ж клубі видно, що зараз по Де Дзербі зіштовхнувся з такими певними проблемами, як і те, що керівництво продає своїх лідерів, так і те, що ну, не все виходить, і дійсно там вони можуть обіграти будь-яку команду АПЛ, в той час же, як вони можуть і програти будь-якій команді в АПЛ, і немає тої стабільності, немає впевненості в тому, що команда, от, навіть маючи перевагу по XG, а так, і скільки вже такого було, вона не може виграти матчі. Це проблема багатьох команд АПЛ в цьому сезоні, проте от Брайтон, це ми вже звикли, що Брайтон це там чемпіон XG, але Кубок XG це такий неіснуючий трофей. Тож, а команді потрібні трофеї, щоб ставати грандами. Тому я не впевнений, що саме в Брайтоні будується щось на кшталт Ньюкаслу. Про всяк випадок це не виглядає наразі саме так зараз. Можливо, це довгостроковий план, подивимось у перспективі, але на цей момент це такий середняк, який показує класну атакуючу гру і може в майбутньому стати там на рівень вище, наблизитися до там топ-6, топ-7, тої, яка зараз у нас є в АПЛ. Так що я хотів би відмітити, як не щастить останнім часом Ешлі Янгу, то в нього червона, то в нього автогол такий прикрий, як в цьому турі. Можливо, вже не такий він і Янг, і вже час завершувати кар'єру дідусю. Ну що ж, а Ньюкасл в цьому турі здолав Арсенал, і каноніри зазнали першої поразки в сезоні в рамках АПЛ. Атмосфера була така яскрава, запальна, що аж можна було там млинці смажити під час поєдинку на трибунах, тому що дійсно там кожен момент на цьому дивовижному стадіоні, не побоюсь цього слова, Сент-Джеймс Парку, не такий же він і крутий, майже як і Енфілд, і виїзним командам дуже тяжко там грати. У всі моменти, там як Гаверц, згадай, пішов у підкат проти Лонгстафа, скосив, там просто реакція така публіки, і все це заведені футболісти. Арсенал трошки поплив, напевно, от саме вв'язавшися у цю боротьбу, оцей постійний trash talk. Як на мене, там саме пан Бруно Гімараєш мав би і не догравати цей поєдинок, якби за ним трошки уважніше судді слідкували. Є нарізка, де він там просто Жоржиньо штовхає при кожній можливості, б'є там його по голові, інших футболістів. Просто щастить, що немає цих постійних перевірок ВАР, і так багато їх, так, але ще й дивитися за таким кожним маленьким моментом.
В цілому ми можемо тільки поговорити зараз про гол більше, так, тому що багато суперечок, ми вже казали, я не побачив там порушень правил в рамках боротьби, все було між Габріелом і Жоелінтоном, здається. Відчувало, що там на повторі все чітко видно, і футболіст просто падав вже по інерції, тому що програв боротьбу. А от щодо ауту так і не зрозуміло, тому що я не побачив достойного повтору, який би мене впевнив, що так, тут був аут, або так, тут не був аут. Тому тут 50 на 50, як то кажуть, за духом гри зарахували цей гол. Як ти вважаєш, чи є в тебе якісь інсайди, можливо?
Ну ось якраз нещодавно випустив ролик на Sky Sports Гарі Невіл, де він показав, так, він змоделював ситуацію, поставив м'яча біля лінії і показав, що за рахунок різних ракурсів камери здається, що м'яч або ж перетинає, або за полем. І це справді так і є, це такий фантомний м'яч, і тут вже треба брати відповідальність судді на себе і приймати рішення. Іншого виходу наразі немає з такими технологіями, які є зараз. Тому тут такий гол був і був, але можу подивитися, як Артета так відреагував після матчу на це все рішення. Він повністю знищив суддів АПЛ, хоча там до цього, за 2-3 тури до цього, коли Ліверпулю були проблеми з суддями, він казав, що ну, таке буває, да, такі рішення. Бачимо, що коли проти тебе грає суддя, то ти вже не такий нейтральний, так виходить.
Ну так, трошки його понесло, я вважаю, там вже PM Гол хоче звертатися і так далі. Ну, правильно кажуть, що це, типу, патова ситуація для судді. Ну, яке б рішення він не прийняв, то команда, <laughs> проти якої він приймає, була проти.
Ну і щодо Зіни, я б сказав, що він вийшов так на останні 15 хвилин матчу, але мені здається, якби він почав на початку матчу, то у Арсенала було б більше моментів, більше вони створювали. Тому що тут у матчі відчувало, що в атаці чогось не вистачає. Можливо, цього самого додаткового гравця в центрі поля і не вистачало. Лутон Ліверпуль міг стати сенсаційним матчем. І не тому, що Лутон міг виграти, а тому, що Нуньєс змарнував купу моментів. Так, більше 9-10 моментів він просто не міг забити. Це просто був не його день. Десь рятував воротар, десь поперечка, а десь і Нуньєс просто не міг вимкнути цей професіоналізм, так, завершити, здавалося, просту передачу, наприклад, від Салаха. І Ось такі моменти, витрачаючи їх, Ліверпуль довів до того, що Лутон просто забив в контратаці. Чудова контратака. І, в принципі, Лутон так і грав. Так? Вони вичікували у своїх воріт, а далі розганяли свої атаки. І здавалося, все буде так, не дуже так, через Нуньєса. Але Ліверпуль зміг відігратися, і було, звичайно, цікаво споглядати, як Ліверпуль намагається відбитися, при тому, що по XG Ліверпуль мав забивати більше 4 голів, а Лутон менше одного. Але, як бачимо, футбол не завжди такий справедливий. Як тобі взагалі ось це намагання Клопа відігратися і в чому проблема? Чому не виходить іноді так?
Ну, я думаю, що відбувся збій в системі Клопа, бо матчі проти таких команд червоні мають вигравати. А так на полі інколи трапляється, що не заходить в тебе, голи якісь не залітають. Проте цей збій, він трошки так ставить під сумнів чемпіонські амбіції Ліверпуля. І все-таки той же Сіті, так, як ми вже звикли, таких суперників вбиває ще в першому таймі, забивши їм 3-0. Тож, в принципі, ми побачили, що, напевно, Клопу потрібно взяти Нуніса, тренувати з ним фінішинг 24/7, зводити до якогось спеціаліста з ментальної практики там, і трошки йому правити мізки. Якщо вже і це не допоможе, то, напевно, Нунісу час поміняти лігу, міняти клуб і десь грати, де йому буде психологічно легше. Тому що це або проблема скіла по фінішингу, або проблема психологічна, яку вирішують певні спеціалісти неспортивного характеру. Як на мене, це, напевно, був один з найдивовижніших матчів з усіх, які мені доводилося бачити за останні кілька років в англійській прем'єр-лізі. Багато було суддівських рішень, скільки голів відмінено, так, в цьому матчі, десь 5, дві червоні картки, пенальті. І причому суддівство майже не має питань до Олівера, бо там на 95, напевно, відсотків там він все ідеально відпрацював разом зі своєю командою. Всі відмінені голи по ділу, червоні, як на мене, по ділу. Чи є в тебе питання до червоної Ромеро? Бо мені здається, що декого є, і те, що я побачив, і те, що казали і Карагер в студії, і інші експерти, що це, червона, це прямо в ногу, в кістку. Ромеро навіть не дивився, куди він падає. Якщо подивитися повільний повтор, він вже дивився, куди полетів м'яч, залишаючи ногу. Ну і ми звикли, що він такий гравець доволі брудний.
Ну, ми бачили вже такий момент, так, згадати матч Ліверпуля проти того ж, здається, Тоттенхема, так, вони також грали, де було два вилучення Жоти і Джонса, і ось Джонс, коли він також грав у м'яч, але потім нога поїхала у голінь, і це було в центрі поля, і його видалили. Тому тут у мене не було запитань, так, в принципі, я так і думав, що буде червона, плюс Ромеро повинен був отримати червону ще там за 5 хвилин до цього, коли в центрі поля він, здається, Колвіл біля нього стояв, і Ромеро впав, і він Колвіла просто хотів ногою так тицнути, так? За таке ми бачили, що не раз вже давали червоні, як неспортивна поведінка.
Той самий Сон отримав колись в матчі з Челсі таку червону, я пам'ятаю, так.
Ну ось, да. Тому загалом тут такий кумедний вийшов випадок в тому плані, що ось Ромеро так повинен був отримати червону, але отримав її пізніше. І Удогі також. Експерти, коли він отримав першу жовту картку, коли в Стерлінга він влетів двома ногами вперед, шипами, але суддя дав жовту. І хоч ВАР дивився, переглядав момент, але вони тоді вирішили не давати червону, хоча Удогі згодом так отримав другу і залишив поле. Але загалом за таке загалом дають червону, тому що просто вперед двома ногами таке також треба карати.
Ну так.
І про це, до речі, казав Марк Клаттенбург після матчу, що ну, просто пощастило, що Стерлінг трошки прибрав ногу, побоюючись отримати травму, але дійсно за наміри такі вже не єдиноразово давали червоні. Якщо коротко по матчу повернутися, то Тоттенгем, напевно, отримав те, що заслужив, тому що ну, не можна виходити з такою гарячою головою на матч. І тут і тренер повинен був трошки охолонути їх, заспокоїти хоча б у перерві. Тому що якщо ми візьмемо Почеттіно, який просто вже в перерві зробив вірну заміну, зрозумівши, що Колвіл вже завівся, так? Колвіл завівся там десь під занавіс першого тайму, отримав свою жовту, поштовхався там з гравцем шпор і пішов відпочивати, і зразу вийшов такий спокійний Кукурелья, хоча іспанська кров все-таки в ньому теж інколи вирує, і він теж любить поштовхатися. І відчувалося, що все-таки ще будуть голи в цьому матчі, бо Челсі давив, давив і дуже довго давив. Багато хейту отримали сині. От у мене склалося відчуття, що після цього, як почав читати коментарі після матчу, що люди забули, що в Челсі є проблеми з реалізацією. От наче це перший матч, так, коли Челсі не забиває 1 на 1. Не забиває Челсі 1 на 1 кожного матчу. Тому звідки оцей холівар, не розумію, що це там ганебна перемога, скільки це можна транжирити, Тоттенгем не заслужив. Ну, come on, Тоттенгем відверто героїчно захищався, тримав високу лінію оборони, ходив в атаки, але ну, момент у Тоттенгема був один єдиний, в принципі, це момент Сона, коли там при 1-2 вже було. Але на цьому все. Так, вони там закидували в заута, зі штрафних, шукали цього контакту там і так далі, щоб отримати потенційний стандарт. Тому, але казати, що там Тоттенгем не заслужував програти, мені здається, трошки некоректно. І За рахунку там 1-1 Челсі мав забивати ще, напевно, 3 голи, якщо б вони не транжирили свої моменти.
Ні, абсолютно. І я б додав, що Тоттенхем був обезкровлений не тільки червоними картками, так, а ще й травмами. Ван де Вен пішов через травму, і Медісон, так, людина, яка створює креатив. І ось коли саме Медісон пішов з поля, то весь креатив у Тоттенхема також і зник. І загалом не сказати, що Тоттенхем здався, так, вони дуже класно боролися, і до кінця, чесно, там було 50 на 50, чи заб'є Челсі, чи ні. А ось коли вже забили, так, ну і вже Тоттенхем зневірився і вже 4-1. Тому, звичайно, можна казати, що вони довго не могли забити і так далі, але з іншої сторони, через місяць вже всі забудуть, будуть бачити просто результат 4-1 та й все. Тому тут матч вийшов, головне, що матч вийшов справді класним. Це головне і справді матчем туру.
І трошки ще не з того, що не сподобалось, напевно, додам цей хейт на Джексона. Не розумію, чому чувак не має права святкувати свої голи. Здається, він там не катався на колінах, так доволі стримано, мені здалося. Відсвяткував з Джеймсом, там ще потім один, другий, третій. Не побачив я якогось такого, типу, овер-святкування, про яке пишуть в коментарях. Людина не забивала вже там, здається, кілька турів, на нього шквал критики, його вже критикували всі, хто тільки можна, замість того, щоб підтримати, так? Оце у нас так працює суспільство, кажуть, що там не треба бути там расистом, так, ну, не, конкретно не в цьому випадку, але в цілому так, вони підтримують там боротьбу з расизмом, але вони не підтримують цю боротьбу з булінгом, тому що самі ж журналісти, вони просто там того ж Нуніса, того ж Джексона з'їдають, просто змішують з лайном і далі, типу, ідіть, хлопці молоді, в 24-25 років, просто придумайте самі, як себе витягувати з цієї ями, ми вам її ще трошки глибше викопаємо. Тож я не погоджуюсь, стримано святкував, заслужено, і не сподобалося, що він все-таки не дав Мудрику передачу в останньому голі. Ну, це як українцю вже, так. Хоча Мудрик трошки погано увійшов в ігру, але в свою чергу Мудрик в своєму небезпечному моменті вже в кінці останньою атакою Джексону викочував вже на покер. Тож Мишко, хоча респект, що він там не егоїстично себе повів і сам не вдарив.
Я б виділив матч, напевно, Брентфорд Вест Гем. Це таке бодалося, так, бджоли з молотобойцями, такий силовий футбол. І, в принципі, дивовижно, що переміг Брентфорд, бо, напевно, більшість очікувала, що буде Вест Гем.
Перестрілка.
Але я скажу, що Брентфорд вже перемагає 3 тури поспіль, і в цих 3 турах поспіль на заміну виходить Ярмолюк. Чи це співпадіння, чи ні, вам вирішувати.
<laughs> Так, знову свої 20 хвилин отримав, і я б ще в цьому матчі відмітив шикарний гол Кудуса. Напевно, гол туру. Подивіться обов'язково, ми його додамо в наш аналіз. Перформанс від Джеремі Доку у матчі з Борнмутом. Так, це Борнмут, так, це не найперша команда АПЛ, але дивовижна гра бельгійця. Він, здається, у всіх 5 з 6 голів взяв участь, або забив, забивав, віддавав, асистував там перед останнім, тобто там йому десятку WhoScored поставив, шалений матч, і отак от треба вриватися в АПЛ, щоб про тебе вже говорили з перших турів, без всякої адаптації. А ті, хто кажуть про адаптацію, ті просто придумають собі відговорки від того, щоб показувати класну гру одразу.
Ще, до речі, Шеффілд здобув свою першу перемогу в АПЛ, тому вітаємо клинків. І драматична була кінцівка, тому що пенальті у ворота Вулверхемптона поставили на останній секунді матчу. Ну і, звичайно, Шеффілд забив. Тому так, матч вийшов цікавий.
І знову, як тільки я починаю хвалити Астон Віллу, вони чомусь несподівано програють Ноттінгем Форесту. Два дальні удари були в матчі від Ола Айна та Мангала і змусили віланів капітулювати. Нічого не буду казати, ні хорошого, ні поганого про Віллу. Подивлюсь, напевно, зіграють в наступному турі у нічию.
І ще у нас матч Бернлі Крістал Пелес. Бернлі знову програв, але я скажу, що по грі я б не сказав, що вони заслуговували поразку, тому що більшу частину матчу вони атакували, були моменти, але от саме з якоюсь реалізацією і ті голи, які забив Крістал Пелес, це все було з привозів гравців Бернлі або з помилок. Тому, не знаю, можливо, це вже таке психологічний стан пішов, так, зневіра у собі і допущення таких помилок. Тому що там другий гол, Езе просто, не знаю, вийшов на галявинку подивитись на сонечко і легенько там на паузі катнув на свого партнера, і вони забили другий гол. Тому таке, треба щось Бернлі робити, і Компані особливо, бо він може і вилетіти, так, з команди.
Да, і він подавав великі надії, коли приходив в АПЛ, тож багато уваги все-таки він привертає, і багато хто хоче, щоб в нього хоч щось вийшло. Ну, хоч щось це на початку, напевно, не вилетіти.
Ну і загалом по матчах це все, так? Здається, ми все пройшли.
Так.
А ось наступний тур буде класним, тому що там буде Челсі Ман Сіті, так? Нове випробування для футболістів Челсі.
Так, Челсі любить вигравати на виїзді, але вдома грає тільки проти Лутона нормально. Так, це, в принципі, все. Дякуємо, що були з нами. Пишіть, що вам сподобалось, що ми, можливо, впустили в нашому аналізі, в нашому подкасті. Будемо вдячні за критику, за похвалу, тож пишіть коментарі, чекаємо на наступні тури. Любіть футбол, дивіться його і завдячуємо Збройним силам України, які дають нам шанс дивитися футбол і вболівати за наші улюблені команди.
Дякуємо і все буде Україна!
Всім пока!